Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Розглянемо виступ Путіна на Валдаї, де він майже нічого нового не сказав, та зробимо прогноз на подальші дії Трампа, його політичні ігри відносно Росії. З вас лайки, коментарі та підписки. Тож, що нового у виступі президента Росії на Валдаї? Посилення погроз Європі. Чим запам'яталося? Щодо колоди. Облесливі промови Путіна, доброзичливі позиви по імператору до Трампа, аби зняти напругу в їх стосунках, виглядає так, що він свою промову адресував до Трампа. Тож від погроз на адресу Європи він перейшов до... Ну, це виглядає як акт відчаю, невиправдані очікування, намагання балансувати, перебуваючи у невідомості, що далі, перебуваючи у пригніченому стані по місяцю. Провальні спроби заманити Трампа до перемовин про мир, про свій мир, так як він його уявляє, Путін. Але це провальні надії по тузу кубків, провальні надії Путіна заманити Трампа у риторичну ловушку лестощами. Трамп змінився, на нього це вже не діє. Чи так? Карти кажуть, що Трамп демонструє прихильність до Європи та України по трійці кубків, продаючи зброю їм і натяки на наступальну зброю по шістці мечів чуємо. А Путіна привселюдно назвав лузером, паперовим тигром, банкрутом, принизивши його.